Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю, шановні слухачі! Мене звати Юлія Мудра, я психологиня Міжнародного благодійного фонду Українська фундація громадського здоров'я. Чи бувало у вас таке відчуття, ніби тривога несподівано захоплює і не дозволяє зосередитись чи просто насолоджуватись життям? Це знайоме багатьом із нас. Сьогодні я розповім, як можна керувати тривогою та знайти рівновагу. Тривога – це сигнал нашого тіла, який інколи важко зрозуміти. Вона може з'явитись навіть у ситуаціях, де немає реальної загрози. Що ж з цим робити? По-перше, визначіть джерело тривоги. Поставте собі запитання, що я зараз відчуваю, чого я боюсь. Якщо тривога здається безпричинною, зосередьтесь на можливих тригерах у своєму оточенні або думках. Використовуйте практики саморегуляції. Наприклад, дихальна вправа. Вдихніть на чотири рахунки, потім затримайте дихання на чотири, а видихніть повільно на шість. І так повторіть кілька разів. Також є ще інші практики саморегуляції, наприклад, прогресивна м'язова релаксація, це коли ви напружуєте і розслабляєте групи м'язів по черзі, або заземлення. Наприклад, можна використовувати техніку п'ять чотири три два один. Тобто назвати п'ять речей, які ви бачите, чотири, які відчуваєте на дотик, три, які чуєте, два, які можете понюхати, і один, який відчути можете на смак. Наступний метод, який допоможе вам знімати тривогу, це раціоналізація думок. Запитайте себе, чи реальна моя загроза, чи можу я щось зробити зараз? Ведіть журнал тривоги, щоб аналізувати свої думки і оцінювати їх реалістичність. Також дуже важливим є фізична активність. Навіть коротка прогулянка чи легкі вправи допомагають зменшити рівень кортизолу, гормону стресу. Практикуйте усвідомленість. Зосереджуйтесь на моменті тут і зараз. Прості медитації або вправи на усвідомленість можуть повернути спокій. Не відкидайте соціальну підтримку. Поговоріть із близькими про свої переживання. Інколи просте висловлювання своїх емоцій полегшує їхній тягар. Турбуйтесь про себе. Дотримуйтесь здорового режиму сну, харчування та відпочинку. Зменшіть споживання кофеїну і алкоголю, адже вони можуть посилювати тривожність. І не соромтесь звертатись за професійною допомогою. Якщо тривога стає постійною або значно впливає на якість вашого життя, зверніться до психолога чи психотерапевта. Пам'ятайте, тривога – це не ваш ворог, а сигнал, який варто досліджувати і розуміти. З часом і практикою ви зможете керувати своїм емоційним станом і жити спокійніше. Дякую за вашу увагу.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.